У більшості громад та районному центрі канікули розпочнуться за розкладом. Про це повідомили чиновники. Також безпекова ситуація у Черкасах дозволяє збільшувати кількість класів, які навчатимуться офлайн. Детальніше у сюжеті.
Осінні канікули в Черкасах стартують з наступного тижня, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Все як заплановано. Опісля учні повернуться на навчання, формат якого залежить від рішення керівництва закладів.
Осінні канікули в місті Черкаси відбудуться так, як вони були заплановані. Вони розпочнуться 31 жовтня і триватимуть до 6 листопада, 7 числа діти повернуться до навчання, хто в очному форматі, хто в дистанційному форматі.
Потреби переносити чи збільшувати їхній термін немає, проте воєнні дії можуть вносити корективи.
Ми маємо розуміти, що ми живемо під час війни і зміни можуть відбуватися постійно, але поки що ми все-таки сподіваємося, що ми будемо рухатися згідно того плану і графіку, який був озвучений на початку навчального року.
Початок осінніх канікул не у всіх школах громад області припав на кінець жовтня, пояснює очільник управління освіти обласної військової адміністрації Валерій Данилевський. Зважаючи на рівень безпеки, остаточне рішення, коли відпускати учнів на відпочинок, стоїть за органами управління освітою та керівництвами шкіл. У деяких громадах навчання призупинили раніше.
Наразі на сьогодні 246 закладів вже знаходяться на канікулах. Тобто кожна друга школа області нині на канікулах. З 1 жовтня в нас планується, що 85 закладів також перейдуть на канікули, а ті, що були на канікулах, вийдуть. І ще 36 закладів планують канікули із 7 листопада.
Окрім безпеки учнів та освітян, до уваги беруть і раціональне використання енергоносіїв. Відтак, у деяких школах можуть об'єднати осінні та зимові канікули, щоб зекономити на опаленні приміщень.
У нас 86 закладів прийняли рішення, що вони осінні канікули перенесуть на зимовий термін і об'єднають з зимовими канікулами, щоб мати можливість зекономити фінансовий ресурс на опаленні закладів. Тому наразі ситуація така, вона, в принципі, є стабільною і ритмічною.
За планом, зимові канікули триватимуть з 24 грудня до 8 січня. Якщо безпекова ситуація не погіршиться, на офлайн навчання зможуть перевести більше учнів. Відтак, за останній місяць за парти повернулося понад 30 класів черкаських шкіл. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».